Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я хочу показати, як один і той же візерунок може виглядати у різній пряжі. Зараз перед вами лежить деталь мого процесу, це джемпер із дуже незвичної цікавої пряжі, у складі якої сімдесят чотири відсотки буретного шовку. Цю пряжу я придбала років три тому в магазині Бобінка Ярн. І е, вона дуже довго в мене лежала, я не могла з'ясувати, не могла підібрати малюночок до цієї пряжі. Все мені не подобалось, що я не пробувала, все відкладала. І ось через три роки я все ж таки підібрала малюнок, і мені дуже подобається, як він виглядає. І я захотіла з вами поділитись цим малюночком. І е, сьогодні я буду в'язати зразок із другої пряжі, це сто відсотків меринос. Е, ця пряжа в ста грамах триста п'ятдесят метрів, а ось ця пряжа в п'ятдесяти грамах двісті метрів, тож вона трошки тон, тонша, чим ця. І джемпер я свій в'яжу спицями номер три, а зразочок ми будемо в'язати спицями два з половиною. Хоч номером три також можна було в'язати, коли я вже зв'язала, то я зрозуміла, що можна було взяти і спиці номер три. Візеруночок достатньо простий, але ж мені дуже подобається, як він виглядає, і я вирішила все ж таки поділитись з вами ним. Джемпер я покажу вам в готових роботах липня. Я розкажу, як я його в'язала. Ось. А сьогодні ми будемо з вами в'язати із сто відсотків мериносу ось таку, ось такий візеруночок. Спиці я брала тут два з половиною, щільність в'язання в десяти сантиметрах двадцять три петлі сорок рядів. І, в принципі, мабуть, вся інформація. Я запрошую вас пров'язати цей візеруночок разом зі мною. Всі виворітні ряди будуть пров'язуватись за малюночком, накиди також будуть в'язатися за малюночком. Тож, запрошую вас пров'язати разом зі мною цей візерунок. Рапорт узору складає шістнадцять петель та плюс одна петля для симетрії. Для пров'язування цього, цього зразочка я наберу дев'ятнадцять петель, сімнадцять петель рапорта та дві петлі кромкові.
І обов'язково додам в кінці відео загальну схему всього зразка, і протягом пров'язування кожного ряду ви побачите також схемки для вашої зручності. Перший ряд. Кромкову петлю знімаємо, далі дві лицьових, одна, друга, п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, три лицьових, одна, друга, третя, п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, дві лицьових, одна, друга, і кромкову петлю останню я пров'язую завжди виворітною. Ми пров'язали перший ряд. Далі другий ряд, і всі виворітні ряди ми пров'язуємо за малюночком. Лицьові петлі ми будемо пров'язувати лицьовими, виворітні петлі виворітними, і накиди у нас будуть далі, накиди ми будемо пров'язувати виворітними петлями. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, дві лицьових, одна, друга, п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, три лицьових, раз, два, три, п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, дві лицьових. Кромкова петля пров'язується виворітною петлею. П'ятий ряд. Кромкова петля, ми її знімаємо, далі дві лицьових, одна, друга, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту петлю перекидаємо. Одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, Накид, три лицьових, одна, друга, третя. Накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві лицьових і виворітна петля. Далі ви будете в'язати шостий ряд, і в шостому ряду, я вже казала, накиди ми будемо пров'язувати виворітними петлями, і останні петлі ми пров'язуємо за малюночком. Сьомий ряд. Кромкова петля, три виворітних, одна, друга, третя, три лицьових, одна, друга, третя, п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, три лицьових, одна, друга, третя і три виворітних петлі. Кромкова, як завжди, виворітна. Восьмий ряд за малюночком. Дев'ятий ряд. Кромкова петля, три виворітних, одна, друга, третя, три лицьових, одна, друга, третя, п'ять виворітних, одна, друга, третя, четверта, п'ята, три лицьових, одна, друга, третя, три виворітних і кромкова петля. Далі в'яжемо одинадцятий ряд, і це передостанній ряд. Кромкова петля, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, Накид. Три лицьових, одна, друга, третя, накид. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою, зняту перекидаємо. Лицьова петля одна, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, три лицьових, одна, друга, третя, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Першу зняли, наступну пров'язали лицьовою, зняту перекинули. Одна лицьова і кромкова петля. Дванадцятий ряд – це буде останній ряд, і ви пров'язуєте його за малюночком. Ось так виглядає зразок, який ми з вами в'язали після вологотеплової обробки. Я дякую, я дякую всім за увагу, я дякую за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, коментуйте, мені буде дуже приємно. Ставте лайки. І ще раз дякую всім за увагу і до нових зустрічей.